Всіх з Днем Незалежності! Всіх вітаю з Днем Незалежності, з Днем Прапора. Слава Україні! Емоції переповнюють. Я дуже щасливий що я повернувся. Тепер для мене це не лише день незалежності, це також другий день народження. Всіх вітаю. Але скільки вас людей чекало? Не знав, чесно, дуже, дуже шокований, приємно шокований. Ну, ми підозрювали в полоні, що полонених зустрічають. Ну, не просто зустрічають так в робочому моменті, так би мовити, що якось зустрічають з журналістами, але щоб так, ну, ніхто навіть гадки не мав, що... таке. Дуже багато людей на вас чекали і боролися за ваше звільнення. Ми дуже раді. Я вже що по побачив, ви зрозумів, усвідомив, осягнув. Та, та, дуже велика подяка. Так, коли дізналась новину про те, що в нас сьогодні коментар, вдома, тут сонце інакше засяяло. Дякую. І хочу сказати, що найголовніше тепер завдання в цьому плані це витягувати хлопців з полону, особливо тих, хто з 22 року. Привіт. Особливо тих, хто з 22-го року, скажімо так, там не мед. І, ну, по суті, це тюрма, де люди мучаться в неволі московській вже ну, майже 3,5 роки. Ви що подумали, коли от нарешті зрозуміли, що вас вже везуть на обмін, і в який момент? Скажімо все так, зрозуміло? зрозумів, я натяки були такі ще декілька днів тому. Ми вже маємо там, хоч інформації ми ніякої там не маємо. Але коли людину з камери тюремної забирають з речами, і коли її перед тим оглядають на те, є в неї сенсі. Чи немає, це вже майже 100% показник того, що людина поїде на обмін, але знову ж таки це не сто відсотків. Були сумніви, тому що були випадки, коли людей забирали, потім вертали. І коли і знову сумніви були до останньої миті, коли військовий літак російський приземлився лише в Білорусі, і коли нам сказали зняти з очей пов'язки, розмотати руки з відскочу. І коли я на литовищі побачив цивільні автомобілі, які заїхали, і автобуси, я зрозумів, що пекло скінчилося. А до того ну, не був впевнений, тому що ми не знали, куди нас везуть, здогадували, що додому, але всіляке буває. Може в іншу тюрму могло бути і таке. Ну, от. А коли вже повернули державний кордон і от їхали, вас там, напевно, люди ще по дорозі зустрічали? Я дуже, так? дуже вражений, дуже багато людей, довжелезні прапори на десятки метрів е, вздовж до, по суті, безлюдної дороги, тому що я так розумію, з Білорусі ніяких контактів немає. Це велика траса, яка, по суті, є порожньою тепер, і на неї вийшло стільки багато людей, так часто вони стояли, е, вітали з прапорами, з дітьми, з е, жовто-синіми фаєрами. Дуже приємно і дуже неочікувано. Ви вже зі своїми рідними розмовляли? Так, розмовляв з батьками, дуже радий, що вони живі, тому що за весь період я мав од них тільки один лист, і то за 23-й рік, якого я отримав аж у 25-му році. З листами там, до речі, катастрофа, майже ніхто їх не отримує. Повний інформаційний вакуум, абсолютно повний. І ну, була найбільша турбота, звісно, не про себе, а про те, про те, щоб застати батьків живими. На щастя, вони живі. і Я з ними поспілкувався, і я знаю тепер, що з ними все гаразд, і ну, гаразд плече, як кажуть. І так само, до речі, люди в полоні кажуть, що нам ми можемо тут сидіти ще, в нас є моральні сили, ми будемо триматися, але велика біда, що ніхто не знає, що з їхніми рідними, особливо ті, хто, кого війна застала, люди, родичі, яких живуть на окупованих чи в прифронтових регіонах, або тих, у кого вже є старенькі родичі, що вони не знають, ну що з ними, тому що час іде, і розумієте. Кажете про інформаційний вакуум. Ви взагалі знали, наприклад, там що Херсон? Ні, ні, який Херсон, ви що? Це тотальне, Ми тотальна відсутність будь-якої інформації. Ми не знали навіть котра година. Вперше за три з половиною роки я побачив годинник в автобусі в Білорусі. З аеропорту нас везли в Україну, на різький кордон. Це ми побачив ми, там, не бачимо, ми бачимо там тільки зафарбовані і вікна камери, шматочок неба через вікно відкрите на провітрювання. Бачимо лише. Асфальт, тому що ходимо ми зігнутими донизу. Ми не бачимо зеленої трави в прямому сенсі слова, не бачимо трави, не бачимо пташок. Єдине, що ми бачили, ворони на спостережній вишці, це все, що ми бачили за ці ці роки. Календар ведемо самі. Ну, просто запам'ятовуємо якесь число, яке буде завтра. Кожен веде свій особистий календар, скільки він у полоні, згадує про дні народження своїх рідних і близьких. Ну, так би мовити, святкуємо свої дні народження ну, в камерах. Ну, це тотальний, насправді це дуже страшно, це тотальний інформаційний, інформаційний вакуум, а вакуум взагалі всього. Ну так от там. Найбільше це, ну, я сказав би морально це найбільше гнітить. Жодної інформації, не те, що там про Україну. Просто е, можна в них, буває, якщо повезе, ми випитували, коли в цьому році Великдень. І якщо якийсь більш-менш, ну я не скажу людяний, а просто е, вміняємо цей охоронець, як їх називають Вертухає, то він може сказати, що там Великдень, якщо подивиться, чи знає, там тоді-то, тоді-то в цьому році. Ну, все, ну тобто єдине Але це виняток було, так? що. Це був виняток, ну, скажімо так, людяних, я там бачив лише одну людину за, ну із персоналу так буде ну, за три з половиною роки. Решта там там нема про що говорити. Що, Обніму і розцілую своїх батьків, це першим ділом. А другим ділом піду на роботу, буду працювати. Як ви все цей час трималися? Ну як, тримаємося? Були хвилини розпачу в усіх нас, коли ми думали, що сидимо вечором. Ну, там, ми просто сиділи, ми нічого не робили, ми сидимо днями в тюрмі. Ми ніяких робіт немає, нічого немає. Ми просилися, дайте нам якісь коробки клеїти, хоч що-небудь. вам не можна. Бували ну, хвилини розпачу, що думали, а, ми, нам, ми нікому не потрібні, про нас думають тільки наші е, рідні, а країна про нас забула, і ми ну, усвідомлювали що логічно і розумом, що це не так. Ну, інколи кажуть, таке накатувало, то на одного людину, то на другу, інші його заспокоювали, якби так, втішали, що ні, це не так. Ну, в цілому трималися, трималися. Отак от. Ну, які не які там книжки нам давали, ну, то окрема історія про ті книжки, в основному це совєтський період, е совреалізм так званий. Ну Книжки дуже допомагали книжки, їх було дуже обмаль, ми їх по 10 разів перечитували. Ну Це допомагало якби, якби піти в інший світ, в ну, світ книги і якось трошки перестати думати про, про те, де ти, і що ти, і як ти. А ви кажете, першим ділом повернетеся на роботу. Сумували? Ну, звісно, що сумував. До речі, Київ, робота, як не дивно, я не мешканець Києва. Ну, раніше я Київ розцінював це як місце для роботи, де багато руху, де багато спілкування. Але як місце, яке я люблю, ну, для мене це не було. В полоні Київ снився ну, щотижня. І поділ, і ще якимось тролейбусом їду, що я там, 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 якийсь район, центр снився дуже часто. Як не дивно, хоча про місто як таке я не думав. Ну, батьківщина снилась часто. Коли ви продізналися, що ви йдете на облам, як вам сказали про це? А там ніхто не говорить, там ніхто не говорить. Там отак відкриваються двері, називається прізвище, сюжям на виход. І ти не знаєш, куди тебе поведуть. Може тебе поведуть в сусідню камеру, може тебе поведуть десь побити. Е, ну, ну, це мало верогідно в останні роки, але могло би бути. Може, тебе поведуть ну, на якісь дурні питання задати, які нічого не значать. А можливо, ти поїдеш додому. Це була лотерея. Всі хотіли почути ці слова, і щоб це було саме, вони означали поїздку додому. І як саме цього разу було? Цього разу було е, в середу, перед, перед обідом. Заходить співробітник. Ж не так. Мої друзі по камері почули, що вони йдуть по коридору і кажуть, «Хилюк» ну харуський хелюк, і, і ще там звали прізвища, свищами можна забрати. Мені хлопці кажуть, тебе зараз будуть забирати, мабуть, на обмін у День Незалежності. Я ну, так думав, ну можливо, можливо, мені пощастить. І заходять, відкривається камера, хилюк з речами на вихід. Ну, русски тільки. Я вийшов, переселили в нас в другий корпус, так звану відправочну камеру. Але там уявіть розчарування, коли ми там в чотирьох побули одну добу, і нас назад по камерах розкидали, і в нецензурній формі сказали, що ніякого обміну не буде. Я повернувся до своїх хлопців, я ну, розгублений був, вони теж засмучені, тому що ну, я ж пообіцяв їм, що, ну, що я передам привіт їхнім рідним. Але все одно вони кажуть мені, що не бійся тебе через пару днів заберуть, раз ти вже попав у список. То... А, ми ще ж написали феєричний документ. Претензій к Російській Федерації не має. Морального воздійства і фізичного давлення не оказывалось на нас. І що ми отримали трижеднівне питання гаряче і таке і, ну, своєвременної медицинської помі, ну це біліберду, яку в полоні, звісно, всі підписали. Тому що ну, там підпише що завгодно, аби поїхати додому. І ось ці речі значить, підписали, ми потім мене повернули назад. Але це було, значить, як все закінчилось позавчора, да, позавчора. Е зранку, після сніданку, відкривається знову камера і знову хилюк на виход. Потім я несу цей матрас з цими постільними, з цією тарілкою тюремною, з ложками, з ложкою. Несу, мені кидали на першому поверсі, кажуть, лишаю його тут. Ну, типу, не, не, не в інший корпус нести, лишаю його тут. Я вже зрозумів, що 99% це буде обмін. Але все одно сумнів був. Сумнів був, тому що були випадки, коли людей привозили в пункти обмін, ну це в нас такі чутки ходили. І там якісь були неузгоджені списків, і їх відправляли назад у тюрму. Ну, Були такі люди, які навіть двічі так попадали в таку халепу. Ну, Сумнів перестав бути, коли вже от ми приземлилися літаком російським військовим Білорусі. І коли нас, по нас заїхали автобуси, ми рівно з відкритими обличчями пішли в ті автобуси сіли їхати до України. Діма, можна зараз з мікрофоном мені антикільному? Бачиш мікрофон рідної контори? Тримай, тримай. Може зняти його. Так. Давай, я зніму. З Днем Незалежності, в рідний мікрофон. Рідний мікрофон, рідні редакції Телефон. і взагалі українцям. Насамперед, це таки колегам, бо це рідна, рідна редакція. З Днем Незалежності, друзі, з Днем Прапора. Хочу вам сказати, отримав ваш лист. Дуже був вдячний. Це лист, правда, за 23-й рік, але отримав його у 25-му, там, де всі мої колеги з Уняна. Передають мені привіт, кажуть, тримайтесь, тримайся. Ми цей лист читали всі, хто знаходився в одній камері зі мною, тому що іншого читання там немає. Це як хтось отримає листа, там читають його насправді всі і всі тішаться. Тому ще раз вітаю з ним незалежності. Дуже вражений про те, що ви мене не забули, про те, що ви про мене турбувались. Особливо окрема подяка про те, що я отримав в листі цю інформацію, що турбувалися про моїх батьків. Тому що ну, вони старенькі вже, і родичів у них більш крім мене немає, щоб хтось допоміг. За це окрема подяка. Героям слава! І ми вас вітаємо з ним незалежне навзаєм.